Як допомогти людині в проживанні горя? Головне пам'ятати одну важливу річ. Проживання горя має проходити не на самоті, а з кимось з близьких людей поруч. Люди, які знаходяться в проживанні горя, мають певні ускладнення в домашніх справах, в роботі, побуті та навчанні, в залежності від провідної діяльності. Давайте людині прийняття та будьте готові вислухати її біль, прийняти її емоції. Просто будьте поруч та дозвольте їй виговоритись, якщо вона цього бажає. Не потрібно заготовлювати ніякі довгі промови, це буде нещирим та не буде давати той ефект, який ви хотіли б. Це не допоможе підтримати людину, скоріше, навпаки, може завантажити її. Також ви можете допомогти людині, якщо це ваша близька людина, в підготовці похорон, якщо вона дійсно цього потребує, ви можете запропонувати їй це. Надайте їй можливість звертатись до вас в той момент, коли їй буде самотньо. І останнє, ви можете спробувати організувати певну традицію щодо спільних спогадів про померлу людину. Це буде допоміжним в проживанні горя для цієї людини, яку ви хочете підтримати. Ці та інші поради ви можете переглядати на наших сторінках соцмереж, тож підписуйтесь.